Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три цікаві, смішні, легкі українські серіали, які подарують вам настрій та усмішку і зігріють вашу душу у холодні осінні вечори. Тому, якщо ви в пошуку серіалу, який подарує емоції, рекомендую звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Встигнути до 30. Країна виходу Україна, рік виходу 2023». У центрі сюжету троє дівчат, які після низки невдач випадково зустрічаються у Києві якраз у день свого 29-річчя. Кожна з них, як і багато молодих людей, страждає від кризи 30 і сумує через власний нереалізований потенціал. Героїні розцінюють цей збіг як знак долі і набираються сміливості радикально змінити своє життя. Серйозна і стримана дівчина Саша, що втомилася від постійного контролю, вирішує позбутися комплексів і жити насиченим, веселим життям. А легковажна і авантюрна Іра, що понад усе мріє вийти заміж, влаштовує справжній марафон побачень. Наївна, але цілеспрямована Люба, що націлилась підкорити столицю, ставить перед собою мету відкрити власний ресторан. Тому, друзі, що з цього вийде, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь серіал, який закрутить вас у вир нестримних мрій, сміливих цілей та закохає у багатогранність життя. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Нове життя Василини Павлівни. Країна виходу Україна, рік виходу 2019». У центрі сюжету Осинівка – місце, яке Бог ось-ось та й забуде. В ньому сільська вчителька Василина Павлівна, яка вже зневірилася змінити своє життя. Вона мешкає з двома дітьми і чоловіком, з яким офіційно розлучена. Та одного разу жінка стає свідком конфлікту, в результаті якого злочинці вбивають один одного. Василина Павлівна хоче викликати поліцію, але помічає на пасажирському сидінні сріблястий кейс, набитий новими купюрами. Тому у свої 35 вона здійснює перший необдуманий вчинок. Вона присвоює кейс з грошима. З тих пір починається нове життя Василини Павлівни, сповнене ризику, цікавих подій та смішних ситуацій. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Якщо чесно. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У центрі сюжету серіалу закохана пара Андрій та Інга, котрі мешкають разом у цивільному шлюбі. Герої постійно перебувають у гендерному протистоянні і до своїх нескінченних баталій періодично підключають то батьків, то родичів чи колег по роботі, а іноді навіть власні альтер-его. Але незважаючи на такий арсенал застосовуваних підходів до вирішення низки проблем, партнери все одно не завжди приходять до спільного знаменника. Але це не заважає Андрію та Інзі постійно сваритися, миритися, але все рівно залишатися разом. Їхнє життя як два паралельні всесвіти, які не можна розділити.
Тому, друзі, якщо ви ще не бачили даний серіал, рекомендую його до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!